I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna
Друзі, всіх вітаю! Ми на каналі MI2Auto, з вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми сьогодні про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, а саме про Dodge Journey, який знаходиться в мене на задньому плані. Справа в тому, що цей автомобіль повністю вже готовий, і ми зараз його готуємо віддавати власнику під ключ. Я нагадую, що з нами ви можете в Сполучених Штатах Америки вибрати автомобіль, ми вам його виберемо, перевіримо, зробимо Carfax, перевіримо, щоб це винятково була страхова компанія. Зробимо доставку в Україну, розмитнемо та у нас на СТО можемо зробити комплексний ремонт та відновлення та обслуговування вашого автомобіля. Тобто з нами замовляти автомобілі зі Сполучених Штатів Америки досить вигідно та досить зручно. Давайте більш детальніше подивимось на примірі цього автомобіля, що ми вже підготували для нашого замовника під ключ. А в кінці відео подивимося, що у нас зараз є в роботі та які ремонтні роботи проводяться та яке є обладнання на СТО. Значить, розпочнемо з цього Journey. Це Dodge Journey, значить, у нас автомобіль в гарній комплектації, комплектації Crossroad. Давайте подивимося по стіку, який у нас 12 місяць 2015 року, тобто майже 16 рік автомобіля. Далі автомобіль у нас в чорному кольорі. Його також можна заправляти спиртовим паливом. Справа в тому, ось бачите, є 85 поміточка. Це означає, значить, можна 15% спирту заливати в цей автомобіль. В нього є парктроніки в задній частині. Crossroad відрізняється від звичайних версій ось такими додатковими металевими накладками ззаді, по бокам, а також в передній частині автомобіля. Також в Crossroad у нас завжди будуть легкосплавні диски сірого кольору, такі дуже красиві. І це все виділяє цей автомобіль з основної маси потоку. Тобто буває таке, що ви дивитеся, і там Dodge Journey їде, і там Dodge Journey їде. Вроді би вони різні, але вроді би вони однакові, але дивишся, один вроді би подобається більше, а інший подобається менше. Не можеш зрозуміти чому. А це все завдяки комплектаціям, тому що комплектація відрізняється не тільки в салоні, а і безпосередньо візуально на зовнішніх частинах кузова також є невеличкі відмінності. І, звичайно, автомобілі в кращих комплектаціях вони більш симпатичніші. Я пропоную вам подивитися, як цей автомобіль виглядів на аукціоні, як ми його купили та як ми його відремонтували.
Ось по цьому VIN-коду можемо побачити. Тобто, як бачите, у нас по автомобілю було зовсім таке невелике пошкодження, яке було у фронтальній частині. Але як місця ДТП, як такового ви не бачите. І це не зря, тому що його там не було. На аукціоні у нас сугубо знятий бампер цього автомобіля. І коли прибув автомобіль до нас зі Сполучених Штатів Америки, ми коли його завели, ми також дивувалися, що він абсолютно не битий. Ми давай його заводити, а він такий на всю вулицю загарчав. Ми можемо подивитися, як це було зовсім недавно. І зараз заводиться, у нас він абсолютно цілий, двигун 3,6. Тобто, як такового ДТП по автомобілю немає, але дуже громко гарчить, як бачите. Такі мінімальні пошкодження. Як бачите, пройшло не так багато часу, і автомобіль вже повністю готовий. Так ось, виявилося, що в автомобіля були вирізані каталізатори, частина вихлопної труби, а пошкодження як такового ДТП по автомобілю не було. Але по автомобілю, звичайно, були якісь такі невеличкі вм'ятинки, царапинки. Ну, це все ми пройшлися по автомобілю, запропонували пофарбувати передній бампер для власника, тому що, як бачите, він був знятий, відповідно, на ньому там і з'явились додаткові царапинки. Знаєте, щоб машина була, ну, як нова. Багато людей, замовляючи у нас автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, вони хочуть отримати не такий ширпотреб, знаєте, як продається на авторія, а іменно якісний автомобіль. Що це означає? Це означає, що він хоче якісно відновити його, щоб він не приносив йому хлопот, проблем в майбутньому, щоб він був красивий по кузову, щоб він був в гарній комплектації. А також досить важливо, щоб він був з мінімальним пошкодженням, тому що розвалену машину можна, знаєте, купити де завгодно. А ось щоб машина була реально з невеликими пошкодженнями, то це можна зробити, звичайно, коли шукаєш його саме під себе. Що ми маємо по комплектації Crossroad? Значить, у нас тут безключовий доступ, у нас є ось такі підігріви дзеркал, у нас шкіряний салон, 4 скло підіймача, електропривод регулювання сидінь у водія. Тут у нас комбінований шкіряний салон, як бачите, тут у нас тканина під попою, а по бокам у нас шкіра. Шкіряне кермо, дзеркало у нас з антибліком, пропоную завести автомобіль. Пробіг, а в нас безключовий, як я сказав, звичайно, пробіг автомобіля складає 75 тисяч миль. Великий такий ось цифровий екран з клімат-контролем. Звичайно, заводиться все через кнопочку старт-стоп. Клімат тут. І додатковий клімат знаходиться ще ось тут. Це для задніх пасажирів. Як бачите, задня частина салону у нас повністю вся зайнята. Це не просто так, тому що це літня гума цього автомобіля. Справа в тому, що замовляючи у нас автомобіль, Ви маєте можливість не тільки купити, пригнати автомобіль та якісно відремонтувати, а ми ще й пропонуємо обслуговування автомобіля, тобто, щоб ви могли в нього сісти і безпроблемно його експлуатувати, сісти, кататися та використовувати. Тобто, помімо того, що в цього автомобіля ми замінили мастило в двигуні, в коробки, поміняли фільтра всі, передивилися автомобіль по ходовій, замінили ще салінблоки, які потрібно були. Ми додатково зробили йому розвал сходження та, звичайно, замінили гуму на зимню. Тобто тут встановлена абсолютно нова зимня гума. І погодьтесь зі мною, коли ви будете вибирати автомобіль на авторія, звичайно, вам такого пропонувати ніхто не буде, тому що ви розумієте, що автомобіль, по-перше, буде, скоріш всього, зроблений з якимись дефектами, вам потім ці дефекти ще потрібно буде устраняти. Ну і, звичайно, вам потрібно ввести автомобіль, обслуговувати, міняти в ньому ці всі масла, і фільтра, і резину, і гуму, і розвал робити, і таке інше. Замовляючи його під себе, у вас є відразу можливість робити автомобіль так, як то має бути. Я пропоную заглянути під капот цього автомобіля та подивитися, що в нас там. Ну, ось ми відкрили капот цього автомобіля, і що ми бачимо? Ми бачимо, як у нас під ним розмістився двигун на 3,6. Це пентастаровський двигун на потужність 280 кінських сил. З ним працює в парі шестиступенева гідротрансформаторна коробка передач. Аби у нас був 2,4 атмосферний двигун, то він би працював би з чотирьохступеневою коробкою передач, він би був би на 170 кінських сил. Звичайно, я рахую, що 2,4 можливо трошечки недостатньо, але вистачає, но малувато. А 3,6 хватає з головою, цей автомобіль буде навіть рушати з прогрьобами. Також варто звернути увагу, що на цей автомобіль, що на 2,4, що на 3,6 ставиться звичайний газ четвертого покоління. Звичайно, замовляючи автомобіль у нас, ви можете також і встановити газ відразу на автомобіль. Тобто, відповідно, можна отримати в компанії «Час газу», ми працюємо саме з ними по установці газу, потім ви можете отримати в них знижку, ви можете отримати ще додатково, не потрібно буде робити сертифікат на цьому знижку і перереєстрацію, тобто совокупна знижка десь біля 5 тисяч гривень, якщо ставити газ відразу на автомобіль. І це теж, я рахую, суттєвий плюс. Досить важливо, коли ми виконуємо ремонтні роботи, то у нас все чітко, абсолютно виконується, всі безпосередньо закльопочки, гаєчки, болти, в яких місцях, де мають стояти, вони завжди стоять оригінальні на кожному місці. І якщо потрібно десь замінити якісь болтики, то цей і цей болтик вони будуть однакові. Там цей і цей будуть також однакові. Тобто, відкриваючи підкапотне пространство, ви ні за що в житті не зможете звернути увагу на те, що тут коли-небудь відбувався якийсь ремонт та відновлення.
І це також ще одна досить суттєва перевага, чому краще автомобіль замовити у нас. Давайте пройдемося по цінам на ці автомобілі. Значить, торгуються вони на аукціоні зараз порядка десь біля...
Дивимось, скільки аналогічні автомобілі торгуються на аукціоні. Dodge Journey 15-16 рік і нажимаємо пошук. До речі, посилання на цей сайт у нас під відео, ви можете по ньому підписатися і також мати такий доступ до аналітики. Середня фінальна ставка у нас 2100 доларів. Але ж нас більше цікавить модифікація Crossroad, тому ми тут ставимо цю комплектацію, примініть нижче і дивимося. 2400 середня ставка на цей автомобіль. Ми можемо достатньо швидко порахувати, скільки буде його пригнати зараз в Україну. Якщо його виграємо за 2400, збор на такі ставки буде 400. До кінця вересня у нас акція на послуги буде 450 доларів, встигніть скористатися. Середня доставка зараз біля 1800. Доставка від Клайпеди до Києва 1300, розформування контейнера та брокер 600, та розмитнення на цей автомобіль буде десь 2500 доларів. Тобто ми бачимо, 9450 він прибуде в Україну без ремонту плюс ремонт. Ось бачите, є у нас по кросроудам, це саме кросроуди, продані за 1000 доларів, за 700 доларів, за 3500, за 2550, за 1950. Ціни на аукціонах зараз реально знизились, ви можете купити дешевше і можете встигнути цим скористатися.
Зрозуміти, що якщо ви будете брати все-таки більш розбитий автомобіль, він буде дешевше, якщо ви будете брати менш розбитий автомобіль, він буде дорожчий. На сьогодні настав такий час, що в принципі розглядати автомобілі через розмитнення та чуть-чуть, що подорожчала доставка через те, що автомобілі везуться через Клайпеду Литву, автомобілі 15-16 року привозити вже буде невигідно. Звичайно, цей автомобіль ми купували ще до війни. Потрібно розглядати автомобілі від 2018 року і свіжіше. Найбільш найвигідніші автомобілі, звичайно, це будуть 20-го, 21-го та 22-го років. І якщо ми відкриємо аукціон, подивимося, що SE комплектація якраз у нас біля 4000 доларів і торгується.
19-20 року Dodge Journey. І зараз зрозуміємо абсолютно точні цифри. 4300 у нас середня ставка на 2019-2020 рік. А це відповідно і пробіги 20-30 тисяч.
Відповідно, без ремонту цей автомобіль в Україну прибуде десь біля 11,5 тисяч доларів. І плюс, якщо брати автомобіль з невеликими пошкодженнями, вийде десь біля 14-14,5 з ремонтом. Якщо ми все-таки будемо розглядати комплектацію Crossroad, вони будуть торгуватись трішечки дорожче, це буде десь біля 5-5,5 тисяч доларів. І такі автомобілі з ремонтом 2020 року, повторюсь, будуть виходити десь біля 16-17 тисяч доларів, що досить вигідно, привабливо, вибрати можна автомобіль з мінімальними пошкодженнями, мінімальним пробігом та в бажаній комплектації.
Тому, якщо потрібно вам такий самий Journey чи будь-який інший автомобіль, телефонуйте, ми можемо зробити все повністю під ключ. Нагадаю, послуги наші знижено. До кінця вересня вартість послуг складає всього-навсього $450, тому у вас є ще унікальна можливість скористатися знижкою на замовлення авто із США до кінця вересня та дешевше придбати собі автомобіль. Я пропоную пройтися далі по СТО, подивитися, як працюють майстри та що у нас є в роботі. І якщо ви замовите автомобіль у нас, то щоб ви зрозуміли і побачили, де буде проходити ремонт, як він буде відбуватися. Розпочнемо з того, що на СТО є три стапеля, три підйомника і дуже багато майстрів і майстрів реально своєї справи. Ось, наприклад, на цьому відео зараз в фрагменті ми можемо наблюдати, як Валентин працює з одним із наших автомобілів. Він у нас прибув зі Сполучених Штатів Америки, це Ford Focus 2017 року випуску, який ми буквально купували в травні цього року. І цей автомобіль прибув з невеликим пошкодженням в правій передній частині. Надзвичайно велика його перевага – це його невеликий рідний пробіг в 22 тисячі миль. Як бачите, крило ми замінили на нове, а по дверки Валентин проводить відновлювальні роботи. І досить важливо те, що по кожному автомобілю у нас створюється чат із кожним клієнтом, де СТО, людина, яка займається запчастинами, ми представники MI2Auto, та де ми узгоджуємо повністю ремонт вашого автомобіля. Узгоджуємо, які ми запчастини купуємо, оригінал, замінник, ціни, що ми робимо, що ремонтуємо, що обслуговуємо чи не обслуговуємо. Це також надзвичайно велика перевага, тому що ви онлайн постійно слідкуєте за своїм автомобілем, як він відновлюється та можна узгоджувати ті чи інші дії. І це, як на мене, досить важлива така перевага. Далі ми перейдемо, наприклад, рядишком у нас на підйомнику висить Ford Fusion, який недавно прибував зі Сполучених Штатів Америки. У нас невелике пошкодження в правій задній частині. Зараз цей автомобіль віддефектується та далі буде чекати своєї черги на постановку на ремонт. Далі він прийметься в роботу та відновиться так, як ви це і бачите. Ось, наприклад, Богдан працює зараз з цим автомобілем по заміні оливи. І це також надзвичайно велика перевага. Замовляючи авто у нас, як я вже на попередньому фрагменті відео сказав, ви можете отримувати не тільки ремонт та відновлення, а і обслуговування свого автомобіля. І ви, коли забираєте свого коня від нас, він відразу буде готовий повністю до експлуатації, а не потрібно в ньому поїхати і ще щось робити. Ось, наприклад, тут. Тут у нас Renault Duster. Це взагалі автомобіль український. Людина звернулася для того, щоб Потрапила в ДТП, то потрібно зробити відновлювальні роботи. Пам'ятаєте, на задньому кадрі він у нас постійно стояв, і у нас було ДТП ось в цій частині. Тут провелись достатньо складні ремонтно-відновлювальні роботи, але все одно наші майстри мають у себе в арсеналі такого плану стапелі, куди ставиться автомобіль, є повністю всі заміри геометрії. І по геометрії повністю відновлюється цей автомобіль. Після того, як проводиться ремонт по кузову, автомобіль ще додатково вивезеться на перевірку геометрії на розвал сходження. І таким чином реально люди отримують, ну, я не хотів би прям заговарюватись, ідеальне авто, хотілося би сказати, да? Ну, ідеальне воно не завжди з заводу виїжджає, але як мінімум максимально таке, як воно має бути. Далі ми переходимо в наступну комнату, тут це просто тут запчастини храняться, і кожному із клієнтів пропонується відразу, наприклад, ось у нас іде зима, відразу перезути гуму, поставити зимню, тому що, виходить, автомобіль відремонтував літню гуму, літні гуми вона залишилась, ти забираєш автомобіль і тобі потрібно його ще їхати міняти. А у нас можна зробити все відразу і без цього лишнього геморроя, скажімо тако. Це у нас прибув ще один автомобіль, він український. Людина потрапила в ДТП, також потрібно буде зробити в ньому ремонт, чекає своєї черги. Про цей автомобіль я вам розповім чуть-чуть пізніше. Це вже повністю готовий автомобіль, Jeep Compass в комплектації Limited. І в наступний вівторок ми вже їдемо його реєструвати. Ця людина з Дніпра також замовила автомобіль в іншому місці, але сказала, що є проблеми, складнощі, і попросила зробити ремонт та відновлення своїх автомобілів. Тут у нас стоянка стоїть досить багато автомобілів в черзі на охороняємій парковці, тобто поки ваш автомобіль стоїть, чекає черги, є люди, які за ним дивляться, які його охороняють, тобто це охороняема парковка, і це також досить суттєва перевага, що за вашим автомобілем слідкують постійно. Пропоную зайти в наступний бокс, де у нас два стапеля, та подивитися, як у нас проходять саме тут ремонтні роботи. Ось тут майстер Сергій працює з ескейпом, де мінялася ліва частина четверті. Тут у нас було пошкодження саме тут. Це у нас Escape 2.5, досить популярний автомобіль. Також повний набір інструмента для того, щоб все витягувати, працювати з геометрією кузова, різати, точити, висверлювати, випилювати і так далі. Досить важливо зробити таку різницю між тим, як відновлюється автомобіль варварськи чи по-правильному по-майстерськи. Тобто можна в ньому відрізати все повністю болгаркою, нове приварити по швам, і це буде такий варварський ремонт. А наші майстри завжди відновлюють автомобіль Працюють з точками. І кожну деталь вони відсверлюють повністю по точкам та приварюють її також повністю по точкам. Ось, наприклад, бачите, це у нас Jeep Cherokee зараз в ремонті. І ось у нас точечка, от, сварна, ось, ось. І цю деталь зняли, відрихтували, приварили по точки іменно обратно, а потім ще машинкою відшліфували і убрали сліди сварки. Ось це саме той ремонт, про який я вам говорю, коли ви робите під себе. Тому що якщо на продажу робити, то ніхто вам оце заморачуватися, по точечкам все правильно виводить, його не буде. Так, болгаркою відрізали, викинули, нове закинули. І тут у нас пошкодження було в лівій передній частині. Автомобіль зараз стоїть на стапелі та, як бачите, його натягнули для того, щоб повернути геометрію кузова. А ось це те, про що я вам і говорив. Це геометричні розміри цього автомобіля Cherokee 19. І наші майстри працюють завжди по кожному автомобілю саме з такими розмірами. У них є розміри багажника, підкапотного пространства, лонжеронів, нижніх, верхніх точок, дверей та таке інше. І коли вони працюють з вашим автомобілем, вони працюють з цими розмірами. І віддаючи готовий вам автомобіль, ви його отримуєте рівним, а не кривим. І це досить велика і суттєва перевага, знову ж таки, заказуючи авто з нами в MI2Auto. Ви отримуєте якісний ремонт та відновлення свого автомобіля. І тільки що я показав саме чому і саме як ви це отримуєте, тому що наші майстри дійсно працюють з вашими автомобілями на совість. Що це означає? Це коли працюють по точкам, працюють з технічною документацією автомобілів, працюють по кресленням цього автомобіля. І ось чому краще замовити авто з нами. Ну, в общем, якщо вам сподобалося це відео, якщо вам потрібна машина зі Сполучених Штатів Америки, то ви поставте лайк, підпишіться на канал, телефонуйте, контакти наші знаходяться на відео. Я вас проконсультую, мене звати Ігор, я вам надам повну інформацію по автомобілям, зробимо з вами аналітику, що за що, за скільки можна пригнати і купити. Ну, всім пока!